Сьогодні, двадцять п'ятого листопада, стартує щорічна всеукраїнська кампанія «шістнадцять днів проти насильства». До Житомирського районного управління поліції у дві тисячі двадцять четвертому році надійшло чотири тисячі п'ятдесят звернень щодо вчинення домашнього насильства.
З першого нуль першого по тридцять перше десяте двадцять четвертого року Житомирським районним управлінням поліції притягнуто триста шістнадцять осіб до адміністративної відповідальності за вчинення домашнього насильства. Адміністративну відповідальність у нас передбачено штраф у розмірі від десяти до двадцяти неоподаткованих мінімум доходів громадян, громадські роботи від тридцяти до сорока годин громадських робіт або адмінарешт терміном до десяти діб,
За словами начальника відділу превенції, п'ятсот тридцять п'ять людей перебуває на профілактичному обліку осіб, які вчинили домашнє насильство.
з яких жіночої статі вісімдесят одна особа і чоловічої статі чотириста п'ятдесят чотири особи, які перебувають у нас на обліку, відносно яких здійснюється профілактична робота.
Кривдника можуть зняти з обліку, якщо він жодного разу протягом року не вчинить насильства в сім'ї.
Крім цього, у нас п'ятнадцять осіб притягнуто до кримінальної відповідальності за звітній період за статтею сто двадцять шість прим один вчинення домашнього насильства. Тобто це особи, які постійно вчиняють домашнє насильство, які вчинили е, три і більше рази, були притягнуті до кримінальної відповідальності. Дані матеріали були скеровані на розгляд суду. Домашнє насильство карається громадськими роботами на строк від ста п'ятдесяти до двохсот сорока громадських робіт, або арештом на строк до шести місяців, або обмеженням волі на строк до п'яти років, або позбавленням волі на строк до двох років.
За словами начальниці управління у справах сім'ї, молоді та спорту Житомирської міської ради, найчастіше жертвами домашнього насильства стають жінки.
За дев'ять місяців дві тисячі двадцять четвертого року то до управління було здійснено чотириста п'ятдесят звернень мешканців Житомира щодо вчинення домашнього насильства різних форм – психологічного, сексуального, фізичного і так далі. З цієї цифри чотириста тринадцять – це виклики саме від жінок, і один виклик від дітей і тридцять шість викликів від чоловіків.
Сьогодні на Михайлівській відбулася вулична акція під назвою «Творити Житомир без насильства», щоб привернути увагу містян до цієї теми.
Якщо ви стикнулися з, або е, ви бачите, що ваші родичі чи сусіди потерпають від е, такого явища, е, в першу чергу потрібно телефонувати до поліції. Е, так само діє всеукраїнська гаряча лінія е, під номером п'ятнадцять сорок сім, куди можна анонімно потелефонувати, повідомити. Е, і, окрім того, діє Центр соціальних служб.
Журналісти «Житомир.інфо» запитали у перехожих, чи знають вони, куди звертатися у разі домашнього насильства та чи траплялися такі випадки серед їхніх знайомих.
В принципі, знаю, але не буду, бо в мене таких випадків не траплялося і, надіюсь, більше траплятись не буде. В першу чергу, це, мабуть, до нашої доблесної поліції.
Або, можливо, є такі служби психологічного, там я не знаю, якого, я не знаю, як вони точно називаються, але я думаю, що вони такі існують, що які допомагають або справитись самотужки з цим, або, можливо, допоможуть якоюсь порадою.
Ну, в органи поліції, наприклад. На щастя, немає знайомих та близьких, які з таким стикалися.
Поліцію, мабуть. У мене знайомі, рідні, коротше, всі мирні, коротше, і все добре.